У Луцьку підняли найбільший прапор на Волині. На Волині зіткнулися три вантажівки. Одного з водіїв затисло у кабіні. Луцькводоканал вперше показав, які має сонячні електростанції. До Дня державного прапора на Київському майдані у Луцьку підняли найбільший стяг. Велетенське полотно площею майже сто квадратних метрів урочисто підняли на п'ятдесятиметровий флагшток. Усі, хто прийшов на урочисту акцію, віддали данину полеглим за незалежність України. Люди також дякували тим, хто боронить нашу країну. На Волині зіткнулися три вантажівки. Одного з водіїв затисло у кабіні. Велика аварія сталася на трасі Київ-Ковель-Ягодин Ковельського району. На місце події викликали рятувальників. Вони визволяли шофера однієї з машин, мусили розпиляти частину авто. Чоловіка передали медикам. Обставини зіткнення поки невідомі. Д Т П у Рожищі. сорокап'ятирічний місцевий мешканець на автомобілі «Пежо» зіткнувся із мотоциклом, яким керував двадцятип'ятирічний рожищанин. Постраждав мотоцикліст, його госпіталізували. Водій автомобіля був тверезий, повідомляє поліція. Сьогодні вранці в Низкиничах Володимирського району п'ятдесятип'ятирічний чоловік упав у підвал хати. Висота два метри. Витягали з-під землі його рятувальники. Далі передали медикам.
Сонячні станції на комунальному підприємстві. Таке досягнення презентував Луцькводоканал. А це дасть змогу зменшити споживання електрики, не погіршуючи якість послуг. Наш водоканал має чотири модульні сонячні електростанції загальною потужністю шістсот кіловат. Це справді передовий досвід, пілотний проєкт, особливо цінний при блекаутах. Тому подивитися, що змогли у Луцьку, з'їхали спеціалісти з усієї України.
Ми повинні вже на рівні там громад думати, як ставати максимально енергонезалежними. Тому що енергетика – це дійсно це одна із складових такої сталої незалежності. Ми проаналізуємо всю свою історію протягом півтора місяця, знімемо всі свої графіки, ми проаналізуємо, що нам потрібно, де ми, де ще ми можемо додати, щоб воно було ефективно для нас.
Представники влади з інших областей разом із фахівцями водоканалів ділились враженнями.
Ми хочемо подібні станції теж поставити в нашому місті. Хочемо сьогодні побачити це, як говорять, пощупати руками, поспілкуватися з вашими фахівцями, зважити всі за і проти. Чесно, вражені позитивно і містом, і е, самим підприємством «Луцькводоканал», тому що бачимо, що підприємство одне з лідерів галузі, є чому вчитися і десь по-доброму йому заздримо.
У чотири модульні сонячні станції інвестували п'ятсот сорок тисяч євро. Луцькводоканал для цього взяв кредит в Укрексімбанку за програмою здешевлення п'ять сім дев'ять на п'ять років. Окупність – чотири з половиною роки. Місцеві комунальники мають надію, що проєкт окупиться раніше. Такі інвестиції зараз у тренді.
Такі проекти якраз демонструють готовність водоканалів модернізуватися, адаптовуватися до складних умов роботи, забезпечувати енергетичну незалежність. Проєктів за напрямками може бути доволі багато, але сонячна енергія саме зараз в тренді, багато міжнародної допомоги йдуть по цьому напряму.
Від ідеї проєкту до її втілення минуло всього чотири місяці. Працівники водоканалу із Чернівців готові вчитися у Луцька.
В нас в кожному метрі кубічному води або метрі кубічному каналізації є досить великий відсоток електроенергії. Наприклад, по місту Чернівці це близько сорок відсотків, це один з найвищих відсотків, оскільки у нас досить довгий водогін. І тому всі такі проекти, які з застосуванням а, сонячних панелей, плюс це і величезний екологічний компонент так само, вони дуже є важливі.
При відключеннях світла фотоелектричну станцію балансуватимуть генератори. Голова Луцької громади наголошує, для міста не просто важливо, що такі установки є, а надважливо, аби це втілювали і на інших комунальних підприємствах.
Прогнозують, що і осінню теж буде проблема в умовах от цих пікових споживань. Дуже важливо, щоб ми мали свій, свій запас електроенергії, яким ми зможемо збалансовувати це все. Тому це лише перша сонячна електростанція комунальна в нашій громаді, в нашому місті, на інших підприємствах, на інших комунальних закладах ми також будемо впроваджувати такі, такі заходи і будемо більш енергонезалежними.
Про енергобезпеку в громаді дбатимуть і далі. За словами очільника Луцькводоканалу, компанія «Нефко» вже готова фінансувати в майбутню другу таку сонячну станцію. Обіцяють, вона буде досить потужною – майже на два мегавати енергії. Анна Кравчук, Мар'ян Гринчишин, дванадцятий канал.
двадцять другого серпня у госпіталі Вінниці від поранень помер уродженець Нововолинська воїн Роман Труш. Йому було тридцять два роки. Нововолинська громада прощатиметься із захисником у суботу, тому всі заходи з нагоди Дня Незалежності України скасовані. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким героям.
На щиті у Городищенську громаду в село Михлин сьогодні повертається полеглий воїн Андрій Носкович. восьмого серпня він отримав важке поранення в Харківській області, а дев'ятнадцятого серпня серце захисника зупинилося в лікарні Києва. На момент смерті йому було двадцять шість років. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким полеглого. На Донеччині загинув лучанин Сергій Токарчук. Йому було тридцять сім років. Чоловік служив командиром мотопіхотного відділення. Молодший сержант Сергій Токарчук поліг дев'ятнадцятого серпня біля Залізного Донецької області. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. У Луцькому терцентрі соцобслуговування населення показали нове відділення денного перебування. З другого вересня, дня відкриття, тут приймають людей з інвалідністю або похилого віку. У першу чергу відділення для тих, які пересуваються на кріслах колісних. Його почали будувати ще в лютому двадцять другого року. Через війну зупинилися і взялись знову торік у серпні. Тепер завершили. У відділенні працюватиме психолог, фахівець із фізичної реабілітації, ерготерапевт і масажист. На годиннику сьома ранку. Наша знімальна група в автівці з інспекторами Волинського обласного рибоохоронного патруля. Їдемо шукати браконьєрів. Як правило, такі рейди державні інспектори організовують до світання, поки ще темно.
Буває, дадуть нам інформацію, у нас є гаряча лінія, вон, телефон гарячої лінії, то дзвонять, повідомляють, що десь на якійсь водоймі ставлять сітки. І вже ми виїжджаємо з вечора, дивимося, моніторимо і чекаємо вже світанку, на світанку перед, перед сходом сонця, а коли починається день, то вже вони зазвичай знімають свої заборонені снасті.
Спільний з нами рейд трохи запізнілий, тому зловити рибних браконьєрів шансів маємо небагато. А от зрозуміти, як це відбувається та й хто взагалі ці рибінспектори або рибоохоронні патрулі, нагода файна. Перша локація – руслові ставки по річці Конопелька біля села Городок. Паркуємось далеко від водойм, рухаємось не стежкою, а поміж високих кущів. Безшумно і мовчки.
Як десь рибаки є, як декілька чоловік, вони між собою щось будуть переговорюватися. От. А візуально то є у нас оптичні прилади, біноклі. Є тепловізори, то вночі тепловізором користуємося, вдень бінокль.
Один інспектор рибоохоронного патруля обдивляється територію, інший з біноклем оглядає береги по той бік.
В першу чергу то дивимося, чи є якась техніка на березі, щоб була. Поводимося тихенько, спокійно говоримо, без повишених тонів. Ну, тако, є техніка на березі, тоді вже прислухаємося, придивлюємося.
Ну, тут нікого не чути, бачу, роса ще не збита також.
Це Сергій Токарчук, головний державний інспектор Волинського рибоохоронного патруля. У цій структурі працює одинадцять років. Його робота – контролювати, аби в області чітко дотримувались правил рибальства.
Їздимо в рейди, виявляємо порушення, складаємо адмінматеріали. Є певні порушення, це дрібні порушення правил рибальства, по яких ми виносимо постанови самі, тобто працівники рибоохоронного патруля. А є порушення, грубі порушення, там складаються адмінматеріали і відправляються до, е, на суд.
Волиняни, каже інспектор, найчастіше попадаються рибпатрулям із сітками. Серед заборонених також електровудка, ості, павук, раколовка, драч, волок, екран, вибухові та отруйні речовини. Максимальний штраф за риболовлю з забороненими знаряддями лову – шістсот вісімдесят гривень, але за збитки природі доведеться заплатити набагато більше. Кожна заборонено зловлена риба має свою таксу. Інспектори якось затримали браконьєра, який завдав природі збитків на шістсот п'ятдесят тисяч.
Куди дівається риба?
Риба, якщо вона жива, вона випускається в водне, в природне середовище. От якщо снула, значить ми її оформляємо відповідними документами, зберігаємо, потім воно накопичується в, на складі в морозилці і здаємо в Полуцьку, то ми здаємо в, в зоопарк для, на корм тваринах.
Словом, на першій локації рибалок ми не застали, зустріли на іншій, в селі Несвіч.
Окунець. Окунець. Бачите, окунець взяв.
Микола місцевий. За годину встиг зловити два карасі.
Є тут і короп, є, тут різна є риба. Ну вона тут, як я кажу, прошена риба. Треба її просити, щоб вона клюнула та риба ще, знаєте.
Ловить рибу Микола на одну вудку, наживка – черв'як.
Маєте при собі вимірювальні засоби?
Ні, немає, не буду обманювати.
А, знай, а знаєте, що по правилах повинно?
Ну да, я то читаю, то ж колись в екобезпеки.
От за це, от за це вже треба притягувати до відповідальності. Значить, на перший раз попереджуємо, щоб було у вас вимірювальні засоби довжини тіла риби і вагу.
Так, слухаю. Так. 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 Зрозумів.
Зрозуміли?
Звісно, зрозумів.
Вимірювальні засоби, тобто вага і, до прикладу, лінійка, треба, аби не зловити забагато риби.
Дозволено виловлювати за добу три кілограми для одного рибалки, плюс трофей. Трофейна риба може бути будь-яких розмірів, будь-якої ваги. Але одна.
Усі норми і порушення прописані в правилах любительського рибальства і в пам'ятках, які інспектор Віталій Хвостюк задля ознайомлення роздає рибалкам.
Ми роздаємо листівки ознайомчі, почитайте собі.
Так.
Там все розписано. Телефон гарячої лінії нашої.
Ага, добре.
В разі чого будете бачити порушення.
Добре, бо я колись в безпеки працював довго.
І ну, тут побачите, тут є додаткова інформація.
Ага, те, поняв, зрозумів.
Ще під час нерестового періоду ми ще роздаємо листівки, які, ну, повідомляють рибаків період нерестової заборони, закінчення, від початок і закінчення нерестової заборони. Ну, отак, це такі ознайомчі листівки, щоб рибаки, що ми не, не є такий, як сказати, каральний орган, що ми прийшли і зразу даємо штрафи. Ні, ми з рибаками спілкуємося. Якщо виносимо попередження, роздаємо листівки, щоб рибаки орієнтувалися.
Цей ставок в селі називають головним. Розташований обіч дороги, має орендаря багатий на карпа й амура. Риболовля тут, відповідно, платна.
Вчора грала, де грає, грає риба при руці, то погода буде мінятись. О, вже от зараз стоїть, бачите, вчора дощ мав бути, ну не було, але риба вигравала вся зверху була, зараз її нема. О, важко так.
Руслан місцевий, він господарює на цьому ставку.
Рибу бере любу.
Косить, ремонтує споруди на березі, годує рибу.
Годуємо, макуха є, осипка є, всяка, мішають. Там вони якісь пропорції дають, і семушки, гороху, о, пшениця, кукуруза, мішають, мелять. О, і годуємо тим рибу. Гранули є, що привозять, гранули, комбікорм.
Браконьєрів на цьому ставку, каже Руслан, вистачає. Вдень, ввечері і вночі він із колегами патрулює усю водойму. З допомогою тепловізора чи на човні вони перевіряють усі береги.
Якщо зловимо, то кого знаємо, то подаємо для директора, директор там, то свої мало ходять. А якщо ні, то директор ловимо та і в міліцію. Визиває участкового дільничого, та він розбирається.
А як правило, з чим приходять? З сітками?
Ну, більше зараз удочками ходять, сітками не ходять зараз. Сітка зараз дуже дорого, за сітку можна посадити.
Зловити браконьєрів, кажуть інспектори рибпатруля, буває складно. Часом вони, вгледівши таких патрульних, дають драпака, часом не в'яжуть лика, а бувають випадки, що навмисно прикидаються п'яними.
А були, що прикидали, що мертвецькі п'яні, ну, сильно п'яні. От підходиш до нього, бачиш там, умовно, якась сіточка в нього збоку лежить, і він вже бачить, що нема куди втікти. Падає, прикидається, що він спить, підходиш до нього, там, гей, чоловіче, він там, як то говориться, лика не в'яжено.
Серед браконьєрів трапляються і агресивні, буйні. Для таких інспектори мають спецзасоби.
Це е, газ перцевий, кайданки, От, у разі потреби е, законом передбачено і дозволено нам їх використовувати в деяких в відповідних моментах. От, е, гумове, гумова палиця, ну і, і зброя.
Під час нашого рейду жодного штрафу не виписали, лише роздали пам'ятки про правила любительського рибальства. Водночас інспектори рибпатруля нагадують, що в них працює гаряча лінія, куди можна здати порушників.
Велике прохання до всіх рибалок і любителів, і початківців бути, бути гідними громадянами своєї країни і поважати, поважати і захищати, оберігати навколишнє середовище.
Анастасія Качина, Мар'ян Гринчишин, дванадцятий канал.